19 португальських дизайнерів показали свої колекції для літа наступного року на останньому тижні моди в Лісабоні в середині жовтня. Рікардо Прето показав романтичну колекцію з видовженими силуетами та чіткими геометричними контурами. Домінуючі барви – червона, біла, зелена, жовто-гаряча. Філіпе Фейшка звернувся за натхненням до 60-х років, в результаті чого вийшла дуже жіночна колекція з унікальними візерунками, воланами, переважали шляхетні тканини, муслін, креп, джерсі, шовк. Барви – бежева, темно-брунатна, жовто-гаряча, блакитна, чорна. Колекція від Міґеля Віейри – це поєднання кольорів, дизайну та деталей, які разом створюють стиль, сповнений енергії та чуттєвості.
O tema desta coleção é o perfume.
Запах – тема цієї колекції.
É sobretudo a busca de
Передусім це пошуки екзотичних птахів у лісах чи деінде в якихось чарівних місцях.
aves exóticas que se encontram em bosques, que se encontram em lugares mais paradisíacos.
Герой колекції, яку представив дизайнер Александар Протіч, знайомий кожному з нас. Він чи вона розривається між двома світами – внутрішнім і зовнішнім. Домінуючі тканини та матеріали – шкіра, шовк, льон. Барви – чорна, брунатна, золота, срібна, біла. Дизайнер Нуно Ґама у своїй колекції віддає належне міській шляхетності. Тут від усього віє смаком, мужністю і впевненістю у собі. Натуральні волокна, вовна та бавовна конкурували з новітніми технологічними тканинами. Барви – чорна, біла, різні відтінки блакитного. Презентація завершилася маршем моделей із заклеєними устами та в футболках із написом «Хочу бути щасливим».